Захмарні інформаційні технології стають доступними лозівським учням. В 11-й школі випускники тепер можуть в інтернеті виконувати практичні та домашні завдання, а вчителі їх перевіряти і допомагати вирішувати. Таку можливість навчальному закладу безкоштовно надала всесвітня компанія, що виробляє програмне забезпечення. Вона є партнером школи. Як навчаються в онлайні діти та працюють учителі, дивіться далі.
Дані учнів 11-ї школи та вчителів знаходяться в одній хмарі. Це ресурс, на якому зберігається вся інформація. Кожен учень має свою папку. У ній практичні завдання, розробки, проекти. Доступ до інформації мають виключно адміністратор, вчитель інформатики, інші педагоги та самі учні.
Самое главное в этом — иметь высокоскоростной интернет. Все мы сегодня имеем. То есть сегодня не только стационарный компьютер может использоваться. Это могут быть смартфоны, это могут быть планшеты, все что угодно.
Роботу, яку школяр не встиг доробити на уроці, він може завершити вдома, а викладач поза школою її прокоментувати. Вчитель інформатики і за сумісництвом завуч Валерій Бережний говорить, що через додаткові обов'язки він інколи не встигав перевіряти роботи. Тепер може зробити це в онлайні в будь-який зручний час. Так само одразу кілька учнів можуть комфортно працювати над одним завданням.
Могут работать над творческими проектами, каждый у себя дома, выполняя определенный объем работы. В то же время может наблюдать, как это делает свой партнер. Ну, то есть это совместный доступ к работе над документами.
За допомогою хмарних технологій в 11-й школі поки викладають біологію, інформатику та математику в 9 і 11 класах. Учні, які на собі спробували нововведення, ним задоволені.
Не, осваивала я быстро, я сразу поняла. Наш учитель просто хорошо объясняет, а мы понятливые дети. Мы быстро поняли, как надо что делать.
Ну, это очень удобно, то что, ну, действительно можно начать делать в классе, если даже, ну, не успел на уроке, то можно дома продолжить, а это все здесь сохранится.
Те, що батьки можуть допомагати дітям із самостійними роботами, тут не бояться. Олександр Недірко говорить, що завдання педагогів не зловити дітей на незнанні, а навпаки дати їм якомога більше інформації.
И я думаю, что в дальнейшем это будет стопроцентное овладение и прежде всего учителями именно этими облачными технологиями, ну и дальше внедрение в учебный процесс. И наши два компьютерных класса дают возможность детям работать уже в современных этих информационных условиях.
У школи новатора нині лише кілька вчителів, що не володіють комп'ютером та інтернетом. У місті таких педагогів також різко меншає. На сьогодні вони становлять лише 1,5%. А до 2015-го за державною програмою «Добре знати комп'ютер» повинні усі. Про це говорили на педагогічній колегії 19 березня. Робота в викладацьких інтернет-спільнотах підвищує професійність учителя, зазначила Ксенія Кукузенко, заступник начальника відділу освіти.
Надають можливість отримувати визнання колег, допомогу від інших педагогів, відкривають доступ до бібліотеки Методичних матеріалів, допомагають у збагаченні новими ідеями.
Колегія внесла пропозицію, щоб до вересня лозівські учителі та школи активізувалися у педагогічних мережах.